Всім доброго вечора. Рішили сьогодні зняти таке відео для вас. Як ви гадаєте, що із цього всього вибере наша Маша? Вже були різні відоси із кожним фруктом окремо, але в даний момент <laughs> хочу вас запитати, от як ви думаєте, що вибере Маша з даної тарілки? Дивіться, тут є мандаринка, яблучко, груша, морковка, сушений бананчик, горішок і печиво. І так, у вас є 10 секунд, щоб рішити, що вибере Маша. Машулька. Машулька. Звірьониш малий. Маш, ти вже побачила цю вкуснятину чи ні? Машуль. Погризла як. Точить і точить зубки свої Машулька. І так, вернемося до даного запитання, що вибере Маша із тарілки. Машулька. Побізали, побізали, побізали. Оп, що ти вибереш? Машуль, о, печеню, Маш, і все. Все ж таки печиво. Машулька, скільки всього смачного, а ти не знаєш, що тобі вибрати. Ти що, така наїдена у нас? О, морковку. Як по мені, то я гадав, що Маша вибере морковку, але чомусь ні. Машуль. Нічого собі, яка ти. Це тобі не так, чи що? На. Маш, да ти, походу, у нас переборчива яка, нічого собі. Маш, біжи, побігай тепер. Маш, тебе все добре, ти чому їсти не хочеш? Ладно, Машуль, дам тобі ще семечки тоді. Машулька, злізь з мене. Оце да, Маш, не очікував такого, звісно, від тебе. Машка. На, таке будеш? Нічого собі, Маш. Це просто неможливо. Для кого я це так старався, скажи мені?
Да, Машулька. Да. Я, звичайно, в шоці. Машка, йди сюди. Чому ти нічого не хочеш? Тебе все добре? На морковку. А, ти любиш, коли тобі дають, чи що? А, вже все, побігла ховати, побігла ховати. Машу, як з рук, так, звісно, ти їси, да? А, викинула все. Машка. Шкода. Шкода. От що тобі дать, скажи, нічого ти не хочеш. А грушку теж ні?